УВАГА! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази, інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. УВАГА! Всі персонажі та описувані події є вигаданими, будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео, це відео не претендує на істину та правду, перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте, дякую за увагу.
Та мені похуй, що буде, то буде, блядь. Ми з цієї позиції уходимо, блядь. Шість днів, блядь, без їжі, води, нікого нема, світіть, блядь. Тут кроють, не патронів, ніхуя нема. Улыбнися, цига, блядь. Контужений, блядь. Воюйте самі цю війну їбучу, блядь. Що буде, то й буде, блядь.
Як абсолютно легально уникнути мобілізації в Україні? Для цього тобі потрібен паспорт і година вільного часу. Тобі треба діяти на випередження. Знайди найближчий Т Ц К до твого будинку. Там у віконечку вас зустрічають. Ви даєте паспорт, вас записують і питають, ви куди. Ви обираєте будь-який кабінет і заходите. Заходите в кабінет і кажете: "Я доброволець". Після цього на вас не діють ніякі обмеження. Ви можете спокійно пересуватися по вулиці, проїжджати блокпости, і нехай вам щастить.
Хочеш сісти в тюрму? Років так на вісім. Повідомляй, де роздають повістки. На Черкащині С Б У затримала трьох адмінів каналів, які писали, де Т Ц К роздають повістки, та вже оголосила їм про підозру. Крім того, сім таких груп у месенджерах вже заблоковано. Крім того, адміни таких каналів стали дуже обережні і вже використовують спеціальні неймінги. Наприклад, Хмаринка там-то там-то, в іншому місці дощить, а когось вже й зовсім намочило. Та й таке.
Я думаю, все вы читаете сегодняшние новости касательно мобилизации и так же, как и я, охуеваете. Я просто вам напомню, чтобы освежить вам память, что люди, которые сейчас принимают вот такие, блядь, правки и законопроекты, их полномочия уже закончились. И они там сидят только лишь под предлогом того, что в стране якобы война. Войны, кстати, нету в стране, если вы обратили внимание. Есть непонятно что под названием военное положение, которое тоже является незаконным. Потому что оно должно было закончиться через девяносто дней от двадцать четвёртого февраля. Не забывайте об этом.
Якщо всі думають, що поміняти Залужного стане всім там легше, чи думають поміняти Зеленського, чи там, не знаю, захопити владу, і все от відразу розові поні на радуги просто спускаються, і ми вже дуже перемогли. Більш жорстка влада, така от, що прийде порядок наведе, вона в першу чергу буде тоді мобілізувати населення. Це для того це зараз закон приймається. Тому <laughs> шановним якби диванним військам їм <laughs> в цьому випадку легше не стане. І я б на їхньому місці тому менше цікавився новинами, краще народжував дітей і ходив на роботу. Тому що, м'яко кажучи, якщо вони будуть так сильно цікавитися політикою, вона зацікавиться ними, а політика в даному випадку є лише війна, а для війни вони треба в Збройних силах.
Взагалі ця війна ведеться не в окопах і не автоматами, якщо вам то пішло. Ця війна ведеться артилерією, танками і авіацією. О, тому всі, тому всі, хто розказують, що виберіть автомати і йдіть в окопи, це все одно, що відправити на смерть людину.
Дронами всякими.
А як це так виходить, що військові, які все життя навчалися на військових і військову справу, працювали ними, отримували зарплату, премії, пільги, звання, робили кар'єру, і все це для однієї єдиної мети – під час війни захищати громадян держави, мирне населення. Інших же цілей у військових, крім війни, ж немає, правильно? Громадяни отримують військових тільки для того, в мирний час, раптом війна. Тому що військовий у мирний час не потрібний. Ну, така природа цього явища. Ось прийшла війна, а військові, здорові, потужні, сидячи в Т Ц К, зайняті тим, що ті, хто їм платив гроші на випадок війни, відправляють їх же і воювати, а самі залишаються в безпеці. Ну, це просто сюр, парадокс і нонсенс.
П'ять новин, які ви могли пропустити. Україна втрачає вбитими та тяжко пораненими на війні тридцять тисяч людей на місяць, заявив екс-генпрокурор Юрій Луценко. На його думку, влада має оприлюднити реальні цифри втрат, щоб показати людям усю серйозність ситуації і таким чином мотивувати людей йти в Зе Ес У. У Дніпропетровській області співробітникам Т Ц К надали право перевіряти документи та оглядати особисті речі громадян. Армія Росії випускає по Україні у п'ять разів більше снарядів, ніж це робить Зе Ес У, пише Wall Street Journal. Р Ф вистрілює в середньому по десять тисяч снарядів в день, Україна – дві тисячі. Передача Данією Україні перших шести винищувачів еф шістнадцять затримується на півроку. Перші шість українських пілотів можуть бути готові до бойових польотів до весни, але з літаками справи підуть повільніше. Лукашенко заборонив судити себе після звільнення з посади президента Білорусі. Він підписав правки до закону про президента і наділив себе і свою родину недоторканністю у зв'язку з будь-якими скоєними злочинами під час президентства. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.
Президент сказав, що всі українці мають сплачувати податки в Україні, де б вони не знаходились, тому що це допомагає наближати нашу перемогу. сто відсотків з ним погоджуюсь. Але я дуже не люблю подвійні стандарти. Я хотів би нагадати пану президенту, що в нас війна триває не з двадцять другого року, а з чотирнадцятого. І в двадцять першому, наприклад, стало відомо про те, що в нього, в його родини, в його оточення, в його компанії є офшори, де вони ховали свої податки, де не сплачували їх до державного бюджету, таким чином не допомагаючи армії. Я, наскільки розумію, знімалися фільми в Російській Федерації, де податки також йшли туди.
А в нас, нас кожен президент і лідер відрізняється від всіх інших тим, що він починає з себе. Тому думаю, що було б коректно, якщо президент би всі ці податки зараз заплатив в державний бюджет України, таким чином допомагаючи українській армії наближати нашу перемогу. А після цього вже вимагав такого ж ставлення і таких же кроків від наших співгромадян. Ну а друге, складається враження, що все, що сьогодні відбувається, робиться для того, щоб люди не повернулися в державу, а навпаки залишились там, де вони сьогодні знаходяться. Я не розумію цієї стратегії, цього підходу, але, на жаль, це ми з вами сьогодні бачимо. Я сподіваюся, що все ж таки ситуація буде змінюватись і розумних рішень і здорового глузду в ріж таких рішеннях буде більше. Слава Україні!
Мобілізація депутатів. Сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Залужний дуже розлючений на дії депутатів, таких як Тищенко, Гончаренко та Безуглої. Вважає їх дії неправомірними по відношенню до всіх українців України. Почувши фразу Тищенко, цитую: «Я не повинен йти воювати, для цього є визначені люди». Залужний одразу звився у Верховній Раді України та заявив, що відправляє всіх на нуль. Підтримати Залужного можливо на сайті, яке ми висвітлили на екрані.